Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка з сайту MAKEUP. Я, як завжди, зробила невеличке замовлення. Сьогодні ми разом його розпакуємо. У мене буде трішки догляду і за цим разом буде трішечки ще декоративки. Давайте розпочнемо з першого засобу, який я замовила. Це кондиціонер для надання об'єму тонкому волоссю від бренду Esthetic House. 500 мл, коштує він 618 гривень. Має він ось такий вигляд, даний кондиціонер. Мені, чесно кажучи, сподобалася ось ця баночка такого яскравого блакитного відтінку. Також мені дуже хотілося взяти кондиціонер від корейського бренду, тому що останнім часом я на них сижу. У мене закінчується з медом, дуже класний, попереду десь я його вже брала. Дуже він класно доглядає за волоссям, дуже швидко, мені дуже це подобається. З їхніми кондиціонерами я ще не прогадувала, тобто вони мені дуже-дуже подобаються. Вони зачасту ось такими помпами. Можна знайти і дешевший сегмент, і дорожчий, тобто дуже класні у них кондиціонери, маски якось я не сильно, шампуні також. Маски я дуже мало ще брала від корейських брендів, шампуні трошки я брала, вони також мені подобаються, але чомусь вони мені так, скажімо так, не полюбилися, в мене вони не на постійній основі, можна так сказати. А от кондиціонери майже на постійній основі, крім того, що я беру щось там на пробу, скажімо так, на тестування. Ну, ось такий кондиціонер з помпою буде дуже зручно, тим паче вони такої консистенції, що з помпи вони вилазять, тому що буває таке, що я брала такі кондиціонери, не корейські, інші, вони, буває, не вилазять з помпи, тому це також я на це звертаю увагу. Ну, всередині такий трав'янистий, приємний аромат, буде він такого білого відтінку, ну, я думаю, вам буде видно, просто це сама баночка такого блакитного відтінку. Середня густота, така, як повинна бути в кондиціонера. Зазвичай його потрібно небагато, даного кондиціонера. Він дуже добре справляється своєю функцією. Тут він іде для того, щоб надати ще об'єм тонкому волосю. Я спеціально таке взяла спробувати. Від Esthetic House, до речі, я брала крема для обличчя, дуже класні, вони мені дуже сподобалися. Вирішила взяти ось такий кондиціонер. Так, давайте далі. Далі я замовила змінні касети для гоління, 4 штуки від Gillette, 659 гривень. Час від часу я їх беру по 4 штуки, вони мені дуже подобаються. До речі, дуже величезний вибір, зараз дуже багато видів ось таких саме змінних касет від Gillette. Ну, я чомусь ці мені подобаються, вони дуже класні, надовго їх вистачає, вони тут на 5 лез, тому ось такі.
Так, далі я замовила шампунь "Ромашка" для блиску тьмяного волосся від Herbal Essences 350 мл, 167 гривень. Ось на цих шампунях я сижу вже дуже давно, дуже вони мені сподобалися. Від Herbal Essence їхні оці різноманітні, скажімо так, лінійки. Є із трояндою, з алої, з кокосом. Ось з ромашкою я вже, напевно, це друга баночка, можливо, третя, я не пам'ятаю. Але мені дуже подобається їхня формула, дуже вона класна, підходить для мого волосся. Воно очищене достатньо довго, небагато його потрібно, добре він піниться. Тобто всі функції, які він виконує, вони мені дуже-дуже подобаються. Волосся не злипається, дуже себе гарно почуває, дуже добре вимивається. Тобто всі ось ці пунктики дуже класні, гарні в них аромати, не сильно такі забивні, можна так сказати, але дуже і дуже непогані. Надовго його вистачає, бо баночка така немаленька. Тут так відчувається аромат не ромашки, а така вона трішечки видозмінена, можна так сказати, але дуже і дуже класна. Я ще полюбляю троянду брати, хоча троянди я не полюбляю в косметиці, а ось в цих шампунях вони мені подобаються. Брала я також кондиціонери дуже класні в них, маска дуже класна, ну шампуні мені чомусь найбільше сподобалися, тому на них я сижу. Періодично в мене паралельно є тільки ті, які я тестую, але ці в мене на постійній основі. Так, далі я замовила делікатний антибактеріальний гель для інтимної гігієни з чайним деревом і екстрактом канабісу. Тут коштує він 236 гривень, 270 мл. І бренд, напевно, Канабіс, я так розумію. Тому що даний засіб для мене новий, я вирішила взяти щось кардинально зовсім інше, протестити, тому що я зачасту беру або Джокобленд, або Лактацид, якщо не помиляюся, їх чередую, ну, інколи беру щось на тестування. Ось за цим разом взяла ось такий, мені сподобався опис, ціна, літраж до 270 мл з помпою обов'язково, тому що останній я взяла, не пам'ятаю від якого бренду, зараз в мене то там немає помпи, не дуже зручно. Ну, тут такий освіжаючий аромат, такий, як я сказала, лимонний. Прозорий він буде гелевий, знову ж таки буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Взагалі, всі засоби, які я показую в розпакуванні, потім пізніше їх показую в своїх порожніх баночках, тому кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, щоб не пропустити. Далі я взяла зубну пасту "Відновлення та захист" із фтором Sensodyne 75 мл, 155 гривень. Від недавніх пір я сиджу поки що на Sensodyne.
Тому що до цього у мене був Marvis, також непоганий. Ну, поки що дуже така велика у мене чутливість зубів, тому я перейшла на ось Sensodyne. Він мені сподобався. Тут він іде не для чутливих зубів, тут вказано відновлення і захист. Але паралельно я читала, є і пункт для чутливих зубів. Ну, всередині, звичайно, ось такий тюбик, це вже другий я замовляю. Непогана зубна паста, вона мені подобається, доволі насичена вона така, тому поки що сижу на ній. Так, далі я замовила кремовий хайлайтер від LN Pro. Коштує він 123 гривні. Тут його 2,5 грама, 102 відтінок, я так розумію. Так, 102 відтінок, сонячне сяйво. Має він ось такий вигляд. Це була в них новинка, зараз я вже не знаю, напевно, вже не новинка. Я їх давно бачила в них. Мені сподобалась його ціна, тому що тут доволі невелика ціна 123 гривні. Ну і дуже мені подобається, вже як прийшов він, я розпакувала упакування, дуже мені сподобався їхній ось цей дизайн. Дуже тут класний такий пластик, він, до речі, дуже міцний, дуже це так гарно, просто і естетично виглядає. Давайте ми його з вами відкриємо. Їх в лінійці достатня кількість, але на мейкапі було представлено кілька. Я взяла ось такий, він тут і не дуже жовтий, і не дуже білий, тобто такий посередній, скажімо так. Ну, гарне дуже упакування, таке лаконічне, просте, дуже мені сподобалося. До речі, його можна десь брати з собою, пластик доволі міцний. Ну і тут вони йдуть саме кремові, тобто вони ніби сухі, упакування сухих, але і не рідкі. Тобто, дійсно, коли починаєш, ось так я зроблю вам сводч, доторкатись до них, то дійсно вони ніби такі в них є вологі, можна так сказати. Ну, ось такий хайлайтер на пальчику. Давайте ми з вами зробимо сводч. Мені він сподобався, він дуже такий, скажімо так, мілесенький. Тут навіть я б не сказала, що є прям такі величезні блискітки, тобто він дає ось таке однорідне сяйво. Дуже класний, мені дуже подобається, можна його наносити ось так пальчиком, і він буде дуже класно сяяти. Сподобався мені, тому що у мене хайлайтери є, але вони, ну, дуже такі сипучі, скажімо так, вже давні. Я вирішила поновити свій запас, тому взяла від LN Pro, тим паче їх дуже і дуже хвалили. Дуже-дуже давно вже від LN Pro в мене багато чого вже є. Вирішила взяти хайлайтер, бо ще я такого не брала в них. Так, давайте далі. Далі я взяла рідкий скульптор для обличчя від Lamel. Коштує він 289 гривень, тут у 02 відтінку. Це їхня новинка. Я думаю, до сих пір поки що новинка. У них вийшли ось такі скульптори, хайлайтери і рум'яна ось в таких упакуваннях ідентичних, тільки в різних, мається на увазі, кольорах, звичайно. Тут я взяла 02 відтінок. На мейкапі не були прям всі представлені. Я взяла ось такий, там ще є 01 у них у лінійці, здається. Він трішки такий рожевіший, ну я взяла ось такий, він Для мене трішки затеплий, ну все ж таки я його взяла, бо він був один поки що, бо дуже мені захотілося його взяти, протестувати. Дуже мені також подобається їхнє упакування. Рідких ось таких, скажімо так, скульпторів у мене ще не було. Вирішила взяти, спробувати. Подобається мені їхній ось цей формат, тобто оця зручність такими, скажімо так, аплікаторами. Відкрив, намастив. Я вже ним трішечки працювала, пробувала, тестувала. Дуже він такий насичений, пігментований, тобто краще його набирати з руки. Плями ви не поставите, але він дуже і дуже насичений, тобто його потрібно брати дуже і дуже трішечки. Має він ось такий вигляд, коли нанести його аплікатором. Ну і давайте я вам його розтушую, тобто його, звичайно, потрібно розтушовувати, втушовувати, краще пензликом, звичайно. Ну, ось такий в нього буде вигляд, коли його розтушувати. Тобто, бачите, що дуже-дуже він такий насичений, брати його потрібно дуже трішечки. Він добре розтушовується, я думаю, що плями ним не поставиш. І він такий теплуватий. Ну, для мене, можливо, трішки затеплий, але можна його використовувати. В принципі, його, я думаю, можна з чимось змішувати. Звичайно, десь у своїх коротких відео, YouTube Shorts, я буду знімати відеоогляди трішки ближче на ось ці продукти. Далі я взяла бальзам для губ Lime від бренду Carmex, коштує він 140 гривень. Давно я не брала ось ці бальзами, у мене такий є у баночці. Колись був ось такий, як стік, тобто я взяла в стікові, вони мені дуже подобаються. Тут ще, до речі, є SPF 15. Взяла за цим разом з лаймом, тому що попереду я брала, були в мене з полуниці, здається, з ананасом. Зараз ось це що в баночки з кавуном. Дуже класні в них аромати, дуже класно вони зволожують шкіру. Вони мені дуже-дуже, до речі, подобаються. Надовго їх вистачає, тому що багато їх не потрібно. На слідуючий день дуже і дуже зволожені губи. Так, має він ось такий вигляд ззовні, вже як розпакувати. Ну і ось тут такий буде, крутите, і буде ось такий звичайний стік. Ну, аромат лайма такий злегка є. Цей стік я взяла для того, щоб зволожувати губи перед тим, як наносити на них губну помаду чи то блиск. Неважливо що. Тобто я ось цим спочатку працюю, трішки його нанесла, така як база, можна так сказати, зволожила губи, а потім уже наношу відповідну декоративну косметику. Колись у мене так було, зараз у мене від корейського бренду закінчується такий бальзам для губ, ну вже він закінчується, вирішила повторно взяти Carmex. Далі я замовила рідкий хайлайтер для обличчя Lamel Tone 01, коштує він 209 гривень. Знову ж таки, з ось цієї колекції їхньої я взяла ще хайлайтер.
Тому що рідких хайлайтерів, здається, в мене також не було. В них також ще є рум'яна в такому форматі, але я вже не брала, тому що в мене рум'ян саме рідких дуже велика кількість, тому не брала. Можливо, пізніше візьму, тобто, щоб ви розуміли, можна взяти ось таку прям цілу собі колекцію, ось такий скульптор, хайлайтер і рум'яна в рідкому форматі. Так, тут 01 відтінок, як я сказала. Їх також, здається, два. Рум'ян більше в лінійці, здається, чи то 5, чи 6 відтінків. А ось цих хайлайтера і скульптора, їх, здається, по 2 відтінки. Я взяла холодніший відтінок, той, що мені буде підходити, і золотавих хайлайтерів у мене доволі багато, тому вирішила взяти трішки протилежне. Також я його свочила, дуже класний. Давайте я вам нанесу. Також мені подобається їхнє ось це упакування, дуже і дуже зручне. Ну, коли нанести аплікатор, він має ось такий вигляд. Ну і, звичайно, його потрібно розтушувати. Він дуже добре, до речі, розтушовується, він не водянистий. Дуже мені це подобається, що він саме не має такої водянистої формули. Дуже зручно, доволі швидко він застигає, зручно ним працювати, тобто його можна нашаровувати, не робить він плям, дирок, нічого. Дуже гарна в них формула на такі кошти. Ну, дуже гарно він так сяє. Подобаються мені ось ці два формати, поки що те, що я тестувала, мені подобається. Звичайно, також і хайлайтер десь у своїх YouTube Shorts я вам покажу ближче. Так, далі я замовила клей для накладних стрічкових вій від бренду Kodi, 151 гривня. Має він ось такий вигляд. Час від часу я користуюсь накладними віями, тому вирішила поповнити свій запас клеєм. Від даного бренду я брала клей, дуже класний, дуже добре він тримає. І взяла ось в такому форматі, щоб був пензлик, тоді зручніше наносити ось цей клей, тобто не треба ніяких допоміжних, скажімо так, пристосувань. Дуже зручно, якщо берете клей, то краще ось в такому форматі. Так, далі я взяла пінцет для вій. Бренд Clever, напевно, 67 гривень коштує. Я взяла ось такий пінцет спеціальний для того, щоб тримати зручно, коли ви наносите вії, приклеюєте, вірніше, їх. В нього ось тут така штучка, і нею дуже зручно брати вії і їх приклеювати. Я здивована, що на таку ціну прийшов доволі якісний девайс, непогана штучка. Так, далі я замовила накладні вії від бренду Essence, коштують вони 120 гривень, мають вони ось такий вигляд. Дуже вони мені сподобалися. Ну, я кожного разу не користуюсь, наприклад, там десь щось знімаю чи ще щось. Беру на такі випадки якісь особливі, тобто постійно я не користуюся, але Час від часу беру. Тут 3D-ефект, мають вони ось такий вигляд. Тут ще є, до речі, їхній клей. Такі цікаві, мені вони дуже сподобались, тому взяла. Від Essence, до речі, я не брала ніколи накладних вій, різні брала, а від Essence перша. І в нас з вами залишилося ще один продукт, це парфумований крем для рук, пробник від бренду Mermidey. 5 мл, це, я так розумію, подарунок MAKEUP вкинув. Має він ось такий вигляд. Це український бренд, від нього я також доволі багато чого брала. Крем для рук я не брала, тому протестую, буде цікаво глянути, який він. Так, це у нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані продукти. Ви можете детальніше з ними ознайомитися. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!